Всім привіт! В цьому відео ми проговоримо, скільки коштує іпотека єОселя в Україні. У мене на каналі вже є два відео про цю іпотеку. Якщо ви ще не дивились, то обов'язково перегляньте. Тут не буде якихось загальних базових правил, да, хто підходить під єОселю, хто ні. Тут ми будемо говорити лише про цифри, тому сідайте зручніше, особливо якщо ви збираєтесь інвестувати в нерухомість, вам обов'язково треба знати ці витрати. Щоб легше було зрозуміти, скільки вам треба мати грошей, щоб придбати одну, дву або трикімнатну квартиру в Києві або в області, будемо говорити саме за ці дві локації, я розділила категорії позичальників на внутрішньо переміщених осіб і на всі інші категорії. Це дуже важливо, і статус внутрішньо переміщеної особи, він дуже впливає на те, скільки ви грошей витратите на іпотеку. Чому? Поясню. Тому що внутрішньо переміщені особи, вони можуть обирати нерухомість, яка в експлуатації до десяти років. Це означає, що ви можете обирати собі квартиру з ремонтом в будинку п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років. І ви не будете платити ось цей великий податок, який виникає при продажу нерухомості, якщо нерухомість у власності менше ніж три роки. Так, цей податок він виникає на стороні, на стороні продавця, але за практикою в Києві та в області його або сплачують навпіл, тобто шість відсотків податку платить покупець, шість відсотків продавець, або всі ж ці податки вони лягають на покупця. Тому статус внутрішньо переміщеної особи вам дає можливість обирати нерухомість, яка в експлуатації, по-перше, яка знаходиться в будинках, які в експлуатації старше трьох років, по-друге, яка в праві власності має більше ніж три роки, і там оподаткування лише два відсотки. Давайте перейдемо до цифр. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви хочете придбати квартиру в Києві або в області, квартиру з ремонтом, однокімнатну, то, власне, грошей вам знадобиться витратити від двадцяти п'яти тисяч доларів. Але давайте на конкретному прикладі, на конкретній квартирі я вам покажу, на що ви дійсно будете витрачати гроші. Наприклад, ось така квартира в Києві, район Караваєві Дачі, обійшлась нашим клієнтам в тридцять дві тисячі доларів своїх витрат. Тобто людям треба було мати на руках тридцять дві тисячі доларів для того, щоб взяти іпотеку єОселя. На що саме пішли ці витрати? Перший внесок і компенсація різниці між фактичною вартістю і оціночною вартістю нерухомості склала більше одного мільйона гривень. Компенсація між фактичною і оціночною вартістю, що це взагалі таке? Наприклад, фактично ваша квартира може коштувати там дев'яносто тисяч доларів, а оцінка її буде складати вісімдесят п'ять тисяч доларів. Тоді різниця між фактичною вартістю квартири і оціночною, та скільки її оцінив оцінщик для банка, вона лягає на ваші плечі, ви її сплачуєте зі своєї кишені за рахунок збільшеного першого внеску. Нотаріус по цій угоді склав тридцять тисяч гривень, на податки люди заплатили п'ятдесят вісім тисяч гривень, страхування дев'ять тисяч гривень, комісія банка за видачу кредиту двадцять три двісті тридцять шість тисяч гривень і оцінка три з половиною тисячі гривень.
Загалом вся сума витрат склала тридцять дві тисячі доларів. Ринкова вартість такої квартири на момент, коли ми робили цю угоду, була вісімдесят дві тисячі доларів. Тобто, маючи на руках статус внутрішньо переміщеної особи, ви можете обирати квартири з ремонтом просто в більш старших будинках, вони будуть більш дешевші і ви менше сплатите податку. Так, якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви хочете придбати двокімнатну, трикімнатну квартиру, то заплатити прийдеться від тридцяти семи, від сорока тисяч доларів, в залежності від стану квартири, в залежності від її ремонту. Тепер давайте перейдемо до другої категорії позичальників. Це люди, які не мають статусу внутрішньо переміщеної особи, це просто всі інші люди, як пільговики, так і не пільговики. А що тут треба розуміти по витратам? Перше, те, що ви можете обирати нерухомість, яка в будинках, які в експлуатації не старше трьох років. Тобто тут всюди буде оподаткування дванадцять відсотків, якщо це продаж від фізичної особи. Тобто, якщо ви купуєте квартиру у продавця, у людини, у фізичної особи, не у компанії. Якщо ви купуєте квартиру від забудовника, то оподаткування має складати два відсотки, якщо це продаж від юридичної особи. Якщо ви не маєте статусу В П О, хочете придбати однокімнатну, двокімнатну квартиру в Києві з ремонтом, сума витрати, з якої варто взагалі починати розглядати варіанти, це сорок п'ять тисяч доларів, не менше. Якщо це квартира, яка буде продаватись з ремонтом від забудовника, а такі є, це рідкість, це виключення, по Києву мало таких варіантів, але все-таки нам вдається таке знаходити, такі скарби. Один із самих дешевих таких скарбів, він обійшовся в двадцять три тисячі доларів власних витрат, це була однокімнатна квартира. Якщо ви дивитеся повноцінні двокімнатні, не євродвушки, двушки і трьошки, то сума витрат по іпотеці буде у вас складати в районі сімдесят-вісімдесят тисяч доларів. Чого не скажеш про квартири без ремонту? Тому що квартиру без ремонту при покупці від забудовника, від фізичної особи ви можете оформити за тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. І бували навіть такі випадки, коли у нас нам вдавалось оформлювати такі квартири ще дешевше, сім-десять тисяч доларів. Таке є на ринку, але це, скоріше за все, на сьогодні виключення, аніж правило. Ну і які ж щомісячні платежі вас будуть очікувати по іпотеці? Я, для прикладу, взяла суму кредиту два з половиною мільйони. І тут одразу хочу розвіяти міф про те, що неможливо отримати кредит більше двох мільйонів. Все можливо. Кредити більше двох мільйонів можна отримати, просто їх на сьогодні видають не всі банки і не всім позичальникам. Але таке на ринку є і варто пошукати, якщо ви дійсно задались собі метою знайти кредит більше ніж два мільйона. За приклад, я беру суму два з половиною мільйона гривень кредитних грошей і ставку три відсотки річних. За таких умов банк вам запропонує два графіки погашення. Перше – це класика, друге – це ануїтет. За класичною схемою погашення ви щомісяця будете платити шістнадцять з половиною тисяч гривень по кредиту.
По ануїтету ви будете платити одинадцять тисяч гривень за свою квартиру в Києві або в області в кредит. Ну, як вам такі цифри? Я вважаю, що це дуже круто, тим паче серед наших клієнтів дуже багато людей, які беруть такі квартири під інвестицію, беруть такі квартири для того, щоб здавати їх в оренду і з оренди покривати іпотечні платежі і ще додатково накопичувати собі якийсь кеш із залишку, що залишається. І це абсолютно реальна практика на сьогодні на ринку. У нас на сторінці є дуже багато кейсів, де моя команда показує на конкретних прикладах квартир, скільки буде коштувати оформити таку квартиру в єОселю, в іпотеку, скільки будуть щомісячні платежі і конкретно по пунктам детально, за що ж заплатив наш клієнт. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте, якщо ви теж маєте на меті взяти і оформити угоду єОселя. Ну і ще один міф, який я хочу розвіяти в цьому відео, це те, що неможливо отримати кредит із першим внеском в десять відсотків, якщо вам до двадцяти п'яти років. Це також неправда. Дійсно, не всі банки працюють зараз з цією програмою «Кредит для молоді». Не всі банки дають можливість купувати квартиру в кредит з першим внеском десять відсотків. Але все ж таки на ринку є обмежена категорія гравців, обмежена категорія банків, які дозволяють брати кредит для молоді з першим внеском лише в десять відсотків. Тому якщо ви десь чуєте про те, що неможливо взяти в кредит більше, ніж два мільйони гривень, неможливо оформити з першим внеском десять відсотків для молоді, якщо вам до двадцяти п'яти років. Це неправда, це все абсолютно брехня, яку ми розвіюємо майже щодня, працюючи з іпотекою єОселя. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових випусках.